Напередодні виборів у Сполучених Штатів все більше запитань, чи залишиться підтримка Сполучених Штатів на боці України, чи будуть і далі американці допомагати так, як допомагали раніше, чи збільшать вони допомогу, чи зменшать, чи справді у Камали Гарріс та Дональда Трампа є хоч якийсь план закінчення війни, про який вони кажуть, але нічого не розповідають, чи будуть прихильники Трампа, такі як віце-президент і соратники, до речі, віце-президент Венс, і далі наполягати, що треба заморозити конфлікт і віддати території Росії, чи все ж таки у Трампа переможуть ті, хто підтримує позицію Помпеї, що Україну треба посилювати, запрошувати до НАТО, а по Росії бити по максимуму. Мені це невідомо. Такое мені невідомо, чи справді Камала Гарріс буде допомагати Україні, або чи вона, ну, як кажуть, не зможе проводити лінію на тому ж самому рівні, який проводив Байден, через багато чинників, ну, наприклад, через відсутність підтримки у Сенаті, де, згідно прогнозам, можуть перемогти республіканці, які можуть не надавати голоси, які потрібні буде президенту Сполучених Штатів в разі перемозі саме Харріс. Невідомо, але вже відомо, яка позиція у Міноборони. Давайте відверто скажемо, президенти змінюються, але позиція військових завжди залишається одною – стабільною. Захист демократії, захист інтересів Сполучених Штатів, знищення будь-яких загроз, які можуть бути для Америки. І отут дуже важливо, що сьогодні з'являється ця стаття. Вона вийшла саме напередодні виборів, і я вважаю, не випадково. Більше того, ми сьогодні бачимо, що є багато людей, які ставлять під сумнів, чи будуть далі допомагати Сполучені Штати Україні. Ллойд Остін відповідає: будуть, бо це в інтересах Америки. Давайте пройдемось по головних тезах, які прописані в цій статті. Перше. Ми ніколи не повинні забувати, як почалася ця війна. З цього починає свою статтю міністр оборони і пише, що протягом багатьох років президент Росії Володимир Путін переслідував та нападав на незалежну національну державу України. 24 лютого 2022 року він перейшов межу тотального вторгнення, і Кремль розпочав наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової війни. Коли найбільша армія Європи стає силою агресії, весь континент відчуває шок. Коли постійний член Ради безпеки ООН намагається позбавити самоврядування понад 40 мільйонів, весь світ відчуває удар. А коли диктатор ставить свої імперські фантазії вище за права вільного народу, вся міжнародна система відчуває обурення. І для тих, хто скаже, та це пусті слова, хочу нагадати, що Сполучені Штати допомагають Україні, і про це йдеться далі у статті, грошми, інструкторами, розвідданими, але головне – зброєю, снарядами і БК. Бо без всього цього ми би не змогли вистояти. Але також треба звернути увагу на те, що все це повинні використовувати люди. І зараз навіть New York Times звертає увагу, що у нас залишилося реальна можливості воювати ще півроку, рік з тою кількістю солдат, що є в нас. А Росія і далі кожного місяця контрактує десь біля 30 тисяч нових військових. Якщо ми не <clears throat> будемо закривати поточні втрати, якщо ми не будемо створювати резерви, якщо ми не будемо активно займатися цим напрямком, а саме президент України, який повинен згідно закону займатися мобілізацією і мотивацією населення, то вже через півроку, рік у нас будуть великі проблеми, і ніяка зброя нам не зможе допомогти. А далі міністр оборони пише, що Україна важлива для безпеки США з чотирьох очевидних причин. Війна Путіна – це пряма загроза європейській безпеці, явний виклик нашим союзникам по НАТО, атака на наші спільні цінності та лобова атака на заснований на правилах міжнародний порядок, який забезпечує нашу безпеку. Це те, про що я говорив. Американці знову підтверджують, напад Путіна на Україну – це руйнування міжнародного порядку. І фактично допомога Україні і далі залишається в інтересах не лише Америки і України, а й майбутнього демократії. А про що ще пише міністр оборони? Однак за майже тисячі днів війни Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. Президент України Володимир Зеленський не втік, Київ не впав, Україна не здалася. Це добре, що Зеленський не втік. Ще добріше буде, якщо він займеться все ж таки питанням мобілізації, від якого ховається і боїться через те, що це б'є по його рейтингу. Окрема історія про те, що якщо він боїться і не може цим займатися, хай створює уряд національної єдності і будуть люди, які готові цим займатися, втрачаючи свій рейтинг, але розуміючи, що від цього залежить майбутнє України. Далі Остін пише про те, що натомість Росія заплатила приголомшиву ціну за імперську дурість Путіна. Сотні тисяч російських жертв з лютого 22-го року і понад 200 мільярдів доларів були марно витрачені. За даними Центру стратегічних та міжнародних досліджень, російські втрати лише за перший рік путінської війни перевищили всі втрати Росії у всіх конфліктах з часів Другої світової разом узятих. Але, як ми бачимо, росіяни байдуже до цього ставляться, і принцип «баби ще там нарожають» не змінився в Росії. Ставлення до себе як до якогось витратного матеріалу або до якогось біосміття у росіян залишилося. Неповага до свого життя, неповага до чужого життя – це базовий стандарт сьогоднішнього в Росії. Ну, що робити? Вони такі, їх не змінити. Нам треба змінюватись самим, посилюватись і сподіватися, що ця позиція військових не зміниться. Бо про це пише міністр оборони Сполучених Штатів. Україна страшенно постраждала від рук Путіна. Але, як я знову побачив у Києві минулого тижня, Україна стоїть непохитна і навіть зміцнила. Боротьба України розпочалася з того, що солдати встановлювали протитанкові пастки на вулицях Києва, звичайні громадяни робили коктейлі Молотова, щоб захистити свої будинки. Війна триває сьогодні і перевіреними у боях української армії та силам безпеки і ревучою українською оборонно-промисловою базою. Все це заважає Путіну перемогти Україну. Українські заводи тепер виробляють одні з найкращих безпілотників у світі, а досвідчені українські повітряні захисники захищають свої війська та свої родини. Мова про те, що Сполучені Штати вірять в потенціал України. Коли міністр оборони каже про те, що Україна не отримає далекобійну зброю, але повинна використовувати свої далекобійні зброї, це говорить про те, що гроші ми вам дамо, але розвивайте свою зброю. І це супер. На дозвіл бити своєю зброєю ми не повинні навіть розраховувати. Свою зброю ми можемо використовувати, коли хочемо самі. А далі Ллойд Остін пише про те, що Америка допомагала, допомагає і буде допомагати Україні. Оце найважливіше в цей період невизначеності. Він пише: я пишаюсь тим, що Сполучені Штати роблять свій внесок, виділяючи понад 58 мільярдів доларів на рік на допомогу у забезпеченні безпеки в Україні та поставляючи дві батареї «Петріот», інші системи ППО, 24 ракетні системи «Хаймарс», тисячі одиниць бронетехніки та мільйони артилерійських снарядів. Це реальні фінансові зобов'язання, але для тих, хто думає, що американське лідерство коштує дорого, подумайте про ціну американського відступу. Перед агресією ціна принципу завжди мізерна проти ціни капітуляції. І це, мабуть, найважливіша заява міністра оборони. Союзники та партнери Америки поділяють тягар нашої спільної безпеки, пише він. У відсотковому відношенні до ВВП дюжина союзників і партнерів США тепер надають Україні більше допомоги у сфері безпеки, ніж навіть Сполучені Штати. Одна лише Німеччина надала чи зобов'язалася надати Україні військову допомогу на суму близько 31 мільярда доларів. А через контактну групу та її коаліцію за можливостями друзі України зараз вибудовують безпрецедентну скоординовану кампанію з 13 країн щодо збільшення промислового виробництва, задоволення потреб України на полі бою та нарощування українських сил для стримування та відбиття російської агресії у майбутньому.
З часів Другої світової війни Америка не збирала систематично так багато країн в альянс для надання такого спектру промислової та військової допомоги нужденному партнеру. А далі головний висновок. І на цьому треба фактично сконцентрувати свою увагу. Нема срібної кулі. Жодна окрема можливість не зламає перебіг подій. Жодна система не покладе край нападу Путіну. Важливим є сукупний ефект військових можливостей України і зосередженість на тому, що працює, а саме зброя і люди. І тут треба зрозуміти, що наші партнери нас не кинуть. Наші партнери будуть нам допомагати. Наші партнери будуть надавати нам гроші, зброю, комплектуючі, снаряди, технології, вкладати гроші в наш військово-промисловий комплекс, але за нас вони воювати не будуть. Це наша країна, нам її захищати. І якщо українці вважають, що це повинен зробити хтось інший, хочу пояснити, Путін не зупиниться. Не зупиниться на Донецькій області, не зупиниться на Харківській області, на Запорізькій, на Київській і навіть на Черновецькій. Він зупиниться тільки на кордоні з Євросоюзом і тільки для того, щоб загнати всіх українців, які вважали, що це не їх війна, в російський однострій, дати їм зброю в руки, поставити позаду них заградотряди і пнути в бік або Польщі, або країн Балтії. Це вже зрозуміло. Ще є Молдова, Румунія, все інше, але саме Східну Європу Путін вважає своєю територією або територією, яка повинна зайти в орбіту його впливу. І він хоче справді відновити Радянський Союз. Часу в нього не так багато. Він вже застарий, життя його закінчується, і він не знає, скільки ще протягне, але він хоче побачити це якомога швидше. Тільки українці зможуть завадити йому в цьому. І ми можемо перемогти Росію. Хто каже, що маленькі країни ніколи не вигравали у великих, хочу нагадати, що так само казали про Афганістан, В'єтнам і що? Отож, я не буду казати про де було, на чому боці була справедливість, несправедливість. Питання в тому, що перемогти можна. Головне не лише вірити, хоча віра дуже важлива, а й робити все можливе і неможливе для своєї перемоги. Допомагаючи ЗСУ, донатячи на ЗСУ, приєднуючи ЗСУ, але головне залежить від нашої влади. Треба бити по руках тим, хто крадуть гроші з бюджету, замість того, щоб використовувати їх на наших військових. Треба карати тих, хто заважає озброювати нашу армію. Треба об'єднувати не гучними гаслами, а справжніми діями. І от тоді справді все буде Україна. І ми справді переможемо.
На цьому і треба сконцентрувати свою увагу. Про це каже міністр оборони Сполучених Штатів, про це кажуть всі експерти, про це тільки не дуже часто кажуть в Офісі президента. Хоча інколи кажуть, нічого не діють. Треба змінюватись. Не про формули миру або плани перемог розповідати, а створювати оборонні споруди, фортифікаційні лінії, робити потенційний захист і давати можливість українській армії наносити максимальну шкоду росіянам. От, поєднавши все це, ми можемо стримати ворога, а потім перемогти. Іншого не існує варіанту. Працюємо в цьому напрямку, щоб Україна перемогла.